Слава Україні! Gloria a Ucrania! Hoy vamos a hablar sobre países y nacionalidades. Друзі, сьогодні ми поговоримо про країни та національності та мешканців цих країн. Як правильно вимовляти назву країни та національність людини, яка у ній проживає. Vamos a ver. Países de habla hispana. El único país de Europa en el que se habla español es España. Sus habitantes se llaman españoles. Зверніть, будь ласка, увагу на вимову літери «Н» з цією хвилькою. Тобто я хочу сказати, що вимова відіграє важливу роль. Якщо ви знаєте слова і вмієте їх складати у речення, це ще не означає, що ви знаєте мову. Якщо ваша вимова, саме те, як ви вимовляєте звуки, не є правильною, це дуже чутно і зразу занижує ваш рівень. Тому я дуже-дуже прошу всіх, хто починає вчитися з нуля, будь ласка, вимовляйте правильно, старайтесь вимовляти правильно, це дуже покращить ваш рівень. Hay 21 países del mundo en los que el español es el idioma oficial o cooficial. Uno en Europa, uno en África y 19 en América. Тобто 21 країна в світі визнає іспанську офіційною мовою або ж другою офіційною мовою в своїй країні. Одна в Європі, це і є, власне, Іспанія, одна в Африці та 19 у Америці. Дивіться, я трішки вставила тексту, щоб читати. Я буду старатись вимовляти виразно та повільно від зараз, щоб ви могли теж практикуватись і читати. І ще рекомендую всім новачкам пошукати різні казки іспанською мовою і потрошки починати читати і слухати себе, читати вголос. Це завжди допомагає вам почути саму себе або самого себе. Vale, continuamos. En África solo se habla español de forma oficial en Guinea Ecuatorial. Los habitantes de este país se llaman Ecuato. En América del Norte o Norteamérica hay otro país de habla hispana, México. Sus habitantes se llaman mexicanos. До речі, у Мексиці є теж свій іспанський акцент. Якщо вам буде цікаво, можемо зробити відео з різними іспанськими акцентами, щоб ви могли порівняти. В мене взагалі в ідеалі це такий стандартний іспанський акцент, ближче до того, яким спілкуються в Мадриді, тому що я тут проживаю. Але є різні, і різні території в Іспанії ви можете почути в різних куточках країни різні варіанти іспанської мови. Це теж дуже цікаво.
Vale, continuamos. En el Mar Caribe se habla español en los países de Cuba y República Dominicana. Sus habitantes se llaman respectivamente cubanos y dominicanos. El español también es uno de los idiomas oficiales del Estado Libre Asociado de Puerto Rico, perteneciente a los Estados Unidos. Sus habitantes se llaman puertorriqueños. Не забувайте про те, як вимовляти дві літери R. Ось тут до вашої уваги список країн та мешканців. Людей, як ми вимовляємо правильно національності. Vamos a ver. Guatemala, guatemaltecos. Honduras, hondureños. El Salvador, salvadoreños. Nicaragua, nicaragüenses. Друзі, хочу вам пояснити ось оцю «і» з двома крапочками. Вона допомагає розрізняти звуки. І ось якщо б її не було, ми би прочитали nicaragüenses. Розумієте? А якщо є оці крапочки, воно нам вказує на те, що треба вимовляти як У. Nicaragüense. Costa Rica, costarricenses. Panamá, panameños. Ahora América del Sur o Sudamérica. Colombia, colombianos. Venezuela, venezolanos. Ще раз, ось це УВ, воно вимовляється як Б і В. Дехто його вживає більше як Б, в декого воно звучить як В. Але от має бути щось таке між Б та В. Venezuela, venezolanos. Нібито і не Б таке наше українське, але й не В. Між тим і іншим. Еквадор, ecuatorianos. Perú, peruanos. Bolivia, bolivianos. Paraguay, paraguayos. Uruguay, uruguayos. Argentina, argentinos, G. Ось. Chile, chilenos. В деяких словниках є chileños. Якщо хтось знає, як правильно точно, тому що РАЕ – це, до речі, дуже хороший словник іспанської мови, який пояснює слова. Я вже про нього розмовляла в деяких відео точно. Подає його con ñ, але у різних статтях воно йде без. Якось так. Якщо хтось знає, напишіть в коментарях, будь ласка. Países de Europa. Andorra, andorranos. Austria, austriaco. Francia, franceses. Finlandia, finlandeses. Reino Unido, británicos. Ось яка зміна.
Países Bajos, neerlandeses, Bélgica, belgas, Alemania, alemanes, Suecia, suecos, Italia, italianos, Polonia, polacos, República Checa, checos, Rumanía, rumanos, Ucrania, ucranianos. Не всі країни Європи я сюди внесла, звісно. Потрібно, цей список дуже довгий, ви вже самі подивитесь загалом. Але ось деякі, які зараз дуже звучать, і ви можете розповідати про якусь ситуацію у світі, теж вживаючи назви країн. Вони вам обов'язково знадобляться. Як сказати, що ви з України? Це дієслово ser, яке вам допомагає. Soy de Ucrania. Soy ucraniana, якщо жінка чи дівчина, ucraniano, якщо чоловік чи хлопець. Soy. Обов'язково. Ось вам фраза para pensar. І як ніколи цього року вона актуальна. Y quiero que pongáis cualquier comentario debajo del vídeo, por favor, <laughs> que no cuesta nada. Не, будь ласка, прокоментуйте відео та ставте лайк. Це не коштує нічого, а для мене це радість і це мотивує мене знімати більше відео для вас і ділитися моїми знаннями. Я дуже хочу допомогти всім і кожному, тому я тут для вас є. Будь ласка, читайте багато книжок, казок, починайте з цього і напишіть, про що би вам хотілося наступне відео. Yo lo voy a esperar mucho. Я буду чекати з нетерпінням на ваші коментарі та зауваження, якщо у когось вони будуть. Muchísimas gracias. Aquí os voy a dejar enlace para distintos vídeos anteriores que pueden resultar útiles. Y muchas gracias. Hasta la próxima.